Край ліжка він присів легенько і якось по-дитячому сказав: «Ти постарайся видужать, рідненька, без тебе дім самотнім зовсім став». Ту руку в зморшках мовчки тихо гладив, то щось тихенько зовсім шепотів. За все життя ніколи я не зрадив, на інших і дивитись не хотів. Та все ж пробач мені, моя хороша, життя наше не завжди гладко йшло. Була важкою часом твоя ноша, і поцілував тихенько у чоло. Промовив лікар: баба вас не чує, ви, діду, краще б вже додому йшли. Її уже й сам Бог не порятує, ви ж цілий день в лікарні провели. Сказав так поспіхом, відкривши двері, і далі в справах він пішов своїх. А чоловік сидів біля постелі і старечі сльози стримати не зміг. Для когось баба віку доживає, комусь кохана гасне на очах. Бо старості в кохання не буває, допоки вона є в душах і в серцях.